Усім привіт! Цей десерт для тих, хто любить Рафаело. Я його так і називаю – десерт по мотивам Рафаело. Він дуже смачний, ніжний та ще й до того всього корисний. Від вас очікую коменти, вподобайки, а також підписки. І показую сам рецепт.
У чисту миску я поклала три білка. Додаю до них двісті грамів яблучного пюре. У мене пюре з печених яблук. Можна брати пюре дитячого харчування. Також сюди додаю п'ятдесят грамів цукру, можна додавати еритритол або мед. Можна взагалі не додавати цукор, тоді десерт буде такий дуже-дуже помірно солодкий. Всю цю масу потрібно взбити міксером до пишності. Довго взбивати масу не потрібно. Я збивала буквально дві-три хвилини. Ось такої вона консистенції, і цього абсолютно достатньо для цього десерту.
Далі можна
Можна сюди класти або м'який сир, крем-сир двісті грамів, або двісті грамів густого йогурту. І так, і так буде добре. У мене сьогодні є крем-сир, тому я додаю крем-сир двісті грамів. І знов це все трішечки збиваємо до однорідності. І в кінці всипаю сюди п'ятдесят грамів кокосової стружки. Всипаю десь приблизно пакетик ванільного цукру. Знов міксером це все легенько перемішую. Все, ось тепер тісто готове. Дивіться, яке воно має бути на вигляд. Таке ніби густенька сметана. Далі я беру форму, у мене форма скляна, капнула крапельку рослинної олії, можна брати вершкове масло і обов'язково ось так добре форму вимастити жиром, для того, щоб не пристало наш десерт до стінок форми. І виливаю в форму тісто. Ставлю випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Буду випікати приблизно сорок хвилин. Теж орієнтуйтесь по своїй духовці. Можливо, це буде трошечки довше у вашій духовці, можливо, трішечки коротше. Через сорок хвилин мій десерт уже готовий. Тепер я його поставлю в холодильник на декілька годин, щоб він добре охолонув, застиг, і тоді його легше буде виймати з форми. Через три години я дістала десерт з холодильника і тепер його дуже легко можна нарізати на шматочки.
Я ще додатково кожен шматочок обвалюю в кокосовій стружці. І получаються такі дуже ніжні, смачні і корисні рафаелки. Ось так.